Так, Жужа, ти мені даси відео зняти чи як? Чи ти тут будеш лежати? Якщо ви хочете огляд на кота, то ставте плюс в коментарях, наступний огляд е, знімемо про Жужу. Е, А сьогодні, <laughs> а сьогодні я хочу е, розпакувати посилку з Аліекспрес, яка мені прийшла. І покажу ще декілька посилок, які мені прийшли трошки раніше. Я їх вже деякі розкривав, деякими вже користуюсь, деякими не користуюсь. І от своїм враженням я поділюсь, розкажу, чим я користуюсь, чим вже не користуюсь, на що не варто витрачати гроші, а які цікаві знахідки і рішення для зйомки і взагалі для роботи я для себе знайшов. Так що буде, думаю, цікаво. Залишайтесь і дивіться до кінця. Так, Жужа, обережно, тут у мене лезо. Так. Це шнур, але шнур не простий. Ага. Ого, нічого собі, я такі, таке пакування вперше бачу. А взагалі моя основна камера — це Canon E O S M шість, перше покоління. Акумулятору рідного вистачає буквально там менше, ніж на годину, а для, для зйомок часто години недостатньо, щоб зняти там повноцінний випуск. А тим паче, якщо на вулиці треба в холод знімати, то треба запасні акуми. І раніше я на Аліекспрес замовив такий Smart Charger Bonacel. В комплекті було чотири акумулятори. Я думаю, ну окей, вони китайські, але якщо вони навіть будуть кожен там вдвічі або втричі гірше, то це буде, в принципі, непогане доповнення. Чотири акумулятори собі зарядив і, типа, норм. Що вийшло по факту? Я ними покористувався десь півроку, і вони мене повністю розчарували. Я їх купив за шістсот гривень на Аліекспрес. Часто таке буває, що я встав, вставляю повністю заряджений акум, а він буквально через там п'ять хвилин вирубається. Тобто мене такий варіант повністю не влаштовує. А потім я на, десь на промі, здається, чи на розетці замовив блок живлення для живлення камери від мережі двісті двадцять вольт. Був в комплекті адаптер і такий, ну, типу, акумулятор-пустишка. Тобто в нього є роз'єм, це підключається, вставляється батарея в камеру, і камера думає, що в ній звичайний акумулятор, який живиться від мережі двісті двадцять. Але успішно цей кабель перебився, я десь його ногою задів, коротше, там все задимілося, добре, що камера не згоріла. І у мене лишився цей блочок, і я вирішив замовити новий, новий шнур. От, а потім думаю, а на що мені двісті двадцять вольт, якщо можна взяти там від ю ес бі або від Type-C, щоб можна було користуватись павербанком. Що я і зробив, знайшов з таким же роз'ємом, щоб не замовляти нову пустишку, так як вона в мене вже була, вона, в принципі, робоча. От. Просто купив кабель з Type-C, тут у нас перетворювач, який якраз перетворює енергію Достатньо для живлення камери. Зараз ми його і перевіримо. Я одразу показую кілька цікавинок, які будуть з цим кабелем працювати. Перший це такий блочок живлення шістдесят п'ять ват, в ньому два Type-C і два ю ес бі, так само з Аліекспреса. На заміну свого старого кабеля до MacBook купив я звичайний китайський, теж з роз'ємом Type-C, і цього блочка на шістдесят п'ять ват якраз достатньо, щоб живити ноутбук. І є ось такий павербанк суперпотужний, зазначено шістдесят тисяч міліампер, фактично сорок, але ну, реальних там може, якщо тридцять є, то в принципі норм. І цей павер я так само е, планую використовувати для живлення е, камери, щоб можна було десь на вулиці знімати відео і не залежати більше від розетки, а просто встигати міняти карти пам'яті і знімати хоч цілий день. І зараз одразу затестимо, як він від павербанка буде працювати камера. Є камери, які взагалі одразу від Type-C заряджаються, то там набагато все простіше. Моя камера не може заряджатись по кабелю, тобто тільки таким чином. Коли включаєш щось до павербанка, він одразу світиться, показує індикатор заряду. Сподіваюсь, нічого не згорить. Є, воно працює. Клас. Цікаво, наскільки вистачить. Я думаю, що можна хоч цілий тиждень на цьому павербанку знімати, і він не розрядиться. Ну супер, клас, працює. Ну, тобто, якщо від павербанка працює, я думаю, що від мережі так само буде працювати, від блочка живлення. Фух, я спокійний. Ця покупка, я вважаю, успішна. А наступна посилка, яку я вже теж відкрив, це такий мікрофон вирішив взяти як альтернативний. Це типу він як накамерний, якщо я там захочу десь щось ходити, щось знімати, якісь типа інтерв'ю, і там, де петлічка буде не дуже доречною. Попробуємо такий мікрофон. <laughs> Дуже дивної форми, він такий трошки, не знаю, погнутий. В стандартній поролоновій вітрозахист має і Dead Cat, Dead Cat. От Alive Cat і Dead Cat, повний набор. Є цей пластиковий перехідник, на який кріпиться. Ага, і можна було одразу, до речі, затестити з камерою. Я щось затупив. В комплекті є два шнурка. На одному нічого не написано, на другому for iPhone і mic. Тобто, я так розумію, це для телефона ми відкладемо, а це, судячи з цього, до камери. Так, тут ми вставляємо. Єдиний мінус накамерного мікрофона в тому, що <laughs> У мене відкидний екранчик, і він відкидається тільки вверх. Відповідно, я себе буду погано бачити, якщо буде знімати селфі. Тому, в принципі, цей варіант більше для все ж таки знімати когось.
Так, тест, як записує мікрофон, звук. Зараз порівняння, ми щойно чули, як записує петлічка в, в ноутбук, і зараз паралельно, як записує накамерний мікрофон напряму в камеру.
Так, зразу прослухаю, як воно звучить. Повертаюся до запису через ноутбук. До речі, чомусь Canon не дуже дружить з мікрофонами, з петлічними, він дає шум. А коли записуєш через ноутбук або як, на той самий iPhone, то цього шуму чомусь немає. Не знаю, Canon, що, що, що з тобою не так? Ще один гаджет, який я використовую косвенно для зйомок, ес ес ді-диск на один терабайт, де я зберігаю відеоматеріали. Досить симпатично виглядає. Він такий дуже, не знаю, портативний, легесенький. Просто в чехлі для ноутбука я його з собою вожу. Якщо ви додивились аж до цього моменту, то, скоріше за все, вам було або цікаво, або, або ви, можливо, задрімали. В будь-якому разі вдячний за перегляд. Сподіваюсь, ви відпочили. Підписуйтесь на канал, вийде невдовзі нове відео з новими розпаковками, а може і не тільки розпаковками. Коротше, щось та й буде. Бог дасть, буде нове відео. Про що, хто його знає, як повезе. Ми живемо в такі зараз часи, що хто може знати, що буде завтра. Можливо, буду робити огляд на снаряди. Ех.